Запаси критичних і стратегічних корисних копалин верифіковано системою РКООН. Державна служба геології та надр України опублікувала звіт про верифікацію запасів стратегічних і критичних корисних копалин з урахуванням міжнародних систем класифікації, а саме рамкової класифікації ресурсів Організації Об'єднаних Націй. Класифікація спрямована на задоволення потреб у різних сировинних секторах і сферах застосування, а також приведена в повну відповідність до принципів сталого управління ресурсами. РКООН – це універсальна система світового рівня, в якій ресурси та запаси класифікують на основі трьох фундаментальних критеріїв. Щодо інших новин тижня. Інтеграція українських відновлюваних газів до енергосистеми ЄС стимулює виробництво біометану в Україні. Наглядова рада «Укренерго» звільнила Зайченка з посади голови правління компанії. Це були головні новини енергетики України за тиждень від компанії NEWFOLK НКЦ. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі останніх новин.